У серці Рівного в Свято-Покровському соборі відбулося єднання духовності та мистецтва. Благодійний вечір присвячений святу Покрови Пресвятої Богородиці та вшануванню пам'яті наших славетних козаків і сучасних захисників. Об'єднав місто та область в єдиному пориві молитви, музики та шани. На заході організували концерт. Участь у ньому взяли дев'ять колективів з різних куточків Рівненської області.
Захід чудовий. Ми вже не перший рік сюди приїжджаємо, нас постійно запрошують, бо ми самі сюди приїжджаємо, нам сюди завжди двері відкриті. Ну, загалом наш колектив саме з Розважі, Острозький район Рівненської області, нам вже п'ять років. Ми займаємося професійно музикою, хоча в нас така одна невеличка складність, що ми всі знаходимося в різних містах, тому що ми студенти, але загалом це не заважає нам здійснювати свою улюблену справу.
На концерті також проводили збір коштів для дітей, які перебувають на лікуванні в онкогематологічному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні. Усі небайдужі могли долучитися до підтримки маленьких пацієнтів.
Такі заходи в честь Покрови Пресвятої Богородиці, в честь підтримки наших дітей, в честь підтримки наших воїнів, вони надзвичайно надихають нас в цей непростий час. І тому ці заходи, де возвеличується Пресвята Богородиця, наша заступниця, заступниця нашої України, наших захисників і захисниць, це великі, велика подія для нашого міста і в цілому, і в цілому для нашої України.
Вечір зміг об'єднати людей у єдиному шануванні духовних і національних цінностей та пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Творчі духовні вечори ми проводимо вже десь приблизно з вісімнадцятого року. Дуже багато колективів підключаються до духовного концерту, дуже є багато бажаючих із Рівного, Рівненської області, зі Львова, з Луцька, багато з яких місць нашої Західної України. І хочу подякувати всім, кожному, хто приймає участь, усім прихожанам, які приходять в церкву.
Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.